Академія Лівого берега розпочинає нову сторінку своєї історії – дебют у найвищому дивізіоні дитячо-юнацького чемпіонату України. Уже цього вікенду стартує Національна ліга майбутнього – реформований чемпіонат країни серед дитячо-юнацьких спортивних закладів. Це понад 12 тисяч гравців, 164 клуби та майже 500 команд із усіх куточків України.
В передчутті цього чудового турніру дуже приємно, що з'явилась така можливість зіграти з хорошими командами, з суперниками. Це найкращі клуби академії з усієї України.
Дуже будуть такі запеклі баталії на футбольних полях, бо в цій лізі нема, значить, слабких суперників. То я думаю, що дуже гарно для зростання нашої молоді. Да.
Дуже цікаво, зібрали найкращі команди академії країни, тому ми дуже раді, що ми потрапили в цей список та будемо намагатися проявити себе як команда і як гравці також готують себе проявити індивідуально.
І очікуємо позитивних емоцій від гри, ну і перемоги.
У структурі турніру створено 4 дивізіони – Про, Еліт, Вища та Перша ліги. І саме до еліти у дивізіон Про за результатами минулого сезону увійшла Академія Лівого берега. Тут зійдуться 12 найкращих академій України у вікових категоріях від U-17 до U-14.
Ми вже багато з ким грали з цієї групи, додавалося ще декілька гарних, сильних команд. Будемо грати з усіма.
Ну, на мою думку, сезон буде дуже цікавіший. Там є багато хороших команд, але я тільки грав з «Динамо» та «Шахтарем».
Дуже всі дуже гарні суперники, прохідних команд зовсім немає. Тому, звісно, хочу і, звісно, вся команда хоче вже зіграти на кінець.
І ще в «Динамо» не забивав, а так в пролігі нема слабих команд, так що всім хочеться забити.
Регулярний чемпіонат складається з 22 турів у два кола. Чемпіон та призери визначатимуться за сумою очок, а команди, які опиняться внизу таблиці, змушені будуть боротися за право залишитися в еліті. Найстарші представники Академії Лівого берега – команда U-17 під керівництвом Анатолія Біляя. Досвідчений фахівець прийняв випускну групу цього літа. Минулого сезону команда 2009 року на чолі з Сергієм Чоботаєвим дійшла до чвертьфіналу еліт-ліги ДЮФЛ. А зараз перед випускниками стоїть завдання гідно виступити в чемпіонаті та підготуватися до переходу у професіональний футбол.
Це моє глибоке переконання, що в дитячо-юнацькому футболі, значить, не місця визначають якість роботи тренера, а кількість футболістів, переданих в професійний футбол. Однозначно в кожній грі ми будемо старатись перемагати, бо це, значить, впливає на психологічний стан дітей. Ну, Однозначно, значить, головна задача, як можна більше футболістів передати в нашу другу команду, а може і в головну зразу. Да, тому ця задача для мене це сама головна.
Серед футболістів U-17 і ті, хто вже встиг проявити характер у попередньому сезоні.
Ми дуже добре підготувалися, я вважаю, до цих матчів, до цієї нової суперліги. Дуже цікаві всі суперники, дуже гарні, прохідних команд зовсім нема, тому цей рік наш останній, і я впевнений, що ми маємо виступити гарно, щоб стукати у двері в другу та в першу команду.
У першому турі вже 6 вересня наші юнаки зустрінуться з Мункачем. Команди U-17 та U-15 зіграють удома, а U-14 та U-16 вирушать до Мукачевого. Завершиться осіння частина чемпіонату 22 листопада матчами проти того ж Мункача.
Тут дуже хороша, потужна команда, значить, укомплектована у всіх ланках, да, дуже, значить, хороша група, значить, атакуючих футболістів і достатньо так надійно грають у захисті, тому буде цікава, напружена боротьба, да, така чоловіча, думаю. Да.
Дуже цікавий суперник Мункач. Мункач, приїдуть хлопці з Ужгорода, напевно, з Мукачева. Так, і от дуже хочу з ними зіграти. Та і з усіма командами. Всі команди дуже цікаві, і на виїзди хочеться поїхати. Але, напевно, саме принципове, звісно, «Динамо».
Тренер Олександр Акименко минулого сезону випустив гравців 2008 року народження, частина з яких вже підписала професіональні контракти з «Лівим берегом 2».
Влітку Академія Лівого берега проводила відбір в команди. Чи вдалося підсилитися досвідченими гравцями?
Ну, скажімо так, це такий процес, який постійно відбувається у всіх там командах, академіях. І так, звичайно, ми передивлялись, десь хлопці пішли від нас, хтось прийшов, це, скажімо так, час футбольного життя і дитячого футболу. Тому, да, ми підсилились, ну, і дехто пішов від нас, але, знову ж таки, всі формують склади, всі готуються, і ми не виняток, тому, скажімо так, <laughs> маємо команду, яка буде готова грати на вищому рівні.
Його новий колектив, сформований із хлопців 2010 року, має не менші амбіції, адже нещодавно ця команда під керівництвом Андрія Оберемка дійшла до 1/8 фіналу еліт-ліги ДЮФЛ.
Команда в тому году показала дуже хороший результат і хороший футбол. Ну, ставимо високі цілі і перемагати в кожному матчі і бути як намного вище у турнірній таблиці. А далі, як буде, подивимось. Але ми готуємось конкурувати за високі місця.
Гравці U-16 добре усвідомлюють, свої наміри потрібно доводити на полі.
Ми готувалися до цього чемпіонату, але ми дуже гарно зігралися вже за ці 2 місяці від літа. То у нас очікування великі на цей сезон. Перша гра на виїзді важка, вона ще на трав'яному полі, але ми будемо старатися виігрувати.
Команда U-15 під керівництвом Леоніда Далекого серйозно зросла влітку. Завдання амбітні – пробитися до числа шести найсильніших та боротися за призові місця.
Група у нас доволі непроста, але цікаві команди. Як оцінюєте наші шанси?
Як оціну наші шанси, позитивно. Ніколи не буду ставити там нижче нашу команду «Динамо», «Шахтаря», там, «Руху». Будемо виходити, грати, конкурувати. Ну, я думаю, що все буде добре, тому що готуємося не тільки технічно, тактично і фізично, але й психологічно. Дуже важливо в цьому чемпіонаті не ставити себе нижче когось. Ми над цим також працюємо, над мотиваційним фоном в команді, щоб вони були на кожну гру заряджені і не дивились на ці емблеми, які є там у «Динамо», у «Шахтаря». Ми такі ж хлопці обучені, як і всі остальні, як в «Динамо», в «Шахтарі», в «Русі». Так що я думаю, що все буде добре. Настроїмо. У нас є методи гарні, як настраювати хлопців проти команд, які там рахують себе топовими. Ми теж себе рахуємо топовою командою і не будемо пасти задніх.
А які методи поділитися?
Спілкування окремо з кожним із хлопців, спілкування в команді. Обговорюємо всі, ну, як в сім'ї, багато говоримо над єдинством, щоб вони були єдині і допомагали друг другу на футбольному полі і жили кожен кожним для того, щоб команда перемагала в кожному матчі. Не тільки спілкування, спілкування і настрій позитивний з їхнього боку, а з мого боку тренера тільки підтримка і, ну, позитивні емоції.
Кращий бомбардир команди «Лівого берега» 2011 року народження Артем Заморський минулого сезону забив понад два десятки м'ячів. Тепер він прагне перевершити своє досягнення.
Які особисті передчуття напередодні старту сезону?
В команді у нас ціль попасти в шестірку, а для себе я ставлю, як в минулому сезоні, попасти в топ-бомбардири. Думаю, все Получиться.
А скільки голів в минулому сезоні забив?
В минулому сезоні забив 21 гол в 17 матчах. Ну, я думаю, це хороший результат, але хочу побити цей рекорд для себе та щось нове для себе відкрити.
І нарешті наймолодші представники академії в пролізі. Команда дебютує серед топових суперників країни. Для хлопців це перший досвід на такому рівні, і вони готові до свого старту. Тим паче багатьом суперникам вже гідно протистояли на футбольному полі.
Цілі завжди найвищі і перед командою, і перед клубом ставляться. Головне завдання – це розвиток футболістів, підготовка футболістів до першої професійної команди. Тому ми сприймаємо це як один з етапів підготовки футболістів до головної команди. Тобто, ну, чекаємо, чекаємо.
А в якому емоційному і психологічному стані перебуває команда, адже рівень чемпіонату вже значно вищий, в якому ми будемо виступати, немає якогось у гравців мандражу, переживання перед стартом сезону?
Та я не можу сказати, що хлопці переживають або бояться когось, або чогось. Ми завжди налаштовуємо їх виходити грати з усіма командами і суперниками і проявляти свої найкращі якості. Ну, це одне з головних завдань, це якраз це є етап підготовки, щоб ніхто нікого не боявся. Саме через такі ігри і хлопці будуть ставати сильнішими, психологічно зрілими і не відчувають цього. Навпаки, таке очі горять, з бажанням, я думаю, все буде добре.
Попереду на них чекають поєдинки проти грандів українського футболу: «Динамо», «Шахтаря», «Руху», «Карпат», «Металіста», «Колоса», ЛНЗ», Дніпровського УФК «Кривбаса» та Криворізького «Кривбаса», «Мункача» та ОФКІП «Полісся». Це справжнє випробування характеру та майстерності.
Розкажи про підготовку команди і чи немає якогось мандражу, переживання перед стартом сезону?
Ну, переживання, звичайно, є, але коли ми виходимо на полі, вони пропадають. Ми цього сезону готувалися до Суперліги. У нас було багато тренувань, багато ігор. І я вважаю, що ми достойні дуже суперники до всіх команд Суперліги.
Попереду сезон, який дасть можливість гучно заявити про себе серед найкращих академій України. І команди Лівого берега вже очікують на цей момент.